Всім привіт! Сьогодні останній день дві тисячі двадцять другого року, тридцять перше грудня. Скоро зійде сонечко. Ось такий вигляд має небо через півгодини. Смажу відбивні з курячого філе, повезу Нікітки у лікарню. І варю макарошки. Хочу вам показати, що вчора дали у церкві після репетиції. Платічко. Це спецформа для тих, хто співає у групі прославлення. Я його ще не міряла. Сподіваюся, що підійде. Якщо що, то можна поміняти на інший розмір. Так, далі. Сорочка. Сорочку міряла. Вона на мене. І смаколики для Нікіти. Взагалі-то я соромлюсь щось брати додому, коли, ну, знаходжусь на якомусь святі. Да? Мені здається, це, ну, наглість. Але вчора нам сказали, роздали пакети і сказали, що забирайте все, що хочете, щоб стіл був пустий. Тому, користуючись такою нагодою, я вирішила пригостити і Нікіту тим, що їла сама вчора. Покажу вам ближче, що у пакеті. Це залишу собі. Така цукерка теж смачна буде для мене. І це мені. Таку навіть не пробувала. Ці смачні цукерки з білого шоколаду. Снікерси, твікси були. Так, що це? Milky Way такий малесенький.
Батончики, печиво пісочне з шоколадом. Ну, це все поїде до Нікіти. Впевнена, що йому буде приємно. І дві коробочки, в одній макаронни, в другій відбивні. Купила Нікіті сік і мандаринки. Міська лікарня у Рівному нагадує мені лікарню у Миколаєві, що розташована на Володарському. На території е, розташовані відділення, і щоб знайти потрібне, треба пройти квест. Особливо важко було перший день, після того, як я залишила Нікіту у лікарні, шукати таксі у темряві. Нікіта дзвонить, каже: мама, там же пішов е, ну, платний відлік, що таксист приїхав, мене чекає, а мене до сих пір немає. А я ходжу по колу і не можу зрозуміти, де тут вихід. І немає жодної людини, у кого можна запитати. А вчора прийшла перший раз в день і теж трохи прийшлось пошукати потрібне відділення. Передачки можна приносити з десятої до одинадцятої і з шістнадцятої до сімнадцятої. Нікіті понесли передачу. Я чекаю на пусті банки, а поки вам показую, як виглядає приймальня, куди нас привезла швидка у перший день. У мене супер новина. Дозволили Нікіту забрати до понеділка. Понеділок зранку треба йому бути у лікарні, здати аналізи. Так що зараз чекаю, він збирається. Нікіта пішов додому, а я поїду в епіцентр. В епіцентр я приїхала за щоденником датованим. Ось такі є.
Ні, ще, ні, я жду.
Ціна сто тридцять п'ять гривень. Ну і, в принципі, більше нічого такого цікавого. Знайшла недатовані по сорок дев'ять гривень. Варіант номер один, другий, третій, четвертий. Зараз один відкрию, покажу. Думаю, що за сорок дев'ять гривень можна і самому написати дату, місяць, день, навіть обвести. Але є одна проблема. триста двадцять сторінок, а треба триста шістдесят п'ять. Щоденник купила, класнючий, пізніше покажу. А зараз покупки з Велмарту на триста вісімдесят дві гривні. Молоко двадцять п'ять, хліб двадцять два, маргарин вісімнадцять, такий сир на акції Філадельфія сорок п'ять гривень, яйця шістдесят п'ять, помідорки шістдесят п'ять, мандарини теж на акції п'ятдесят п'ять, огірки вісімдесят і купила тушку курчати по сімдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Синулька вдома, тому треба щось приготувати смачненьке. На годиннику двадцять тридцять п'ять я приготувала святкову вечерю. Курка запечена з картоплею часником, салат з крабовими паличками, овочевий з бринзою, дуже схожий на грецький, але це не грецький, бо тут не вистачає маслин і перцю солодкого. Наполеон домашній з заварним кремом. Рецепт залишу в описі під цим відео. А це вже традиція у новорічну ніч. Я люблю готувати їжу і дивитися або просто слухати цей фільм.
У нас двадцять один двадцять п'ять, ми з Нікітою повечеряли. Ще буде чайок зі шматочком Наполеону. Думаю, що дочекаюся опівночі. Подивлюся один плюс один, може буде щось цікаве. Обіцяла вам показати щоденник, який купила. Верніше, мені його купила Анюта. Той, що я вам показувала в епіцентрі, мені не сподобався. Я поїхала на ринок і знайшла там такі, знаєте, патріотичні щоденники. Їх було декілька видів, але я зупинилася саме на цьому, тому що це не просто щоденник, це молитовний щоденник. І отут, от, якщо вам видно, написані міста, які зараз, на жаль, знаходяться під окупацією. Це Сімферополь, Керч, Донецького напрямку міста і так далі. Тому будемо молитися за ці міста, щоб у дві тисячі двадцять третьому році вони були звільнені і були у складі нашої України. Дуже мені подобається такий подаруночок. Супер! Класно починати новий рік, щось планувати, аналізувати. Ну, мені це подобається. Е, Анюта, трохи є новин про неї. Е, вона зараз знаходиться у полях, в окопах, е, їсть святкову картоплю. І я вам скажу, що вона дуже щаслива, що вона знаходиться саме там. Тому що пару днів назад її, не спитавши, перевезли в інше місце, у санчасть. Там кращі умови, як для дівчини, там тепло, там можна помитися і так далі. От, але вона зробила все, щоб повернутися назад.
Каже, що і їй там подобається оця сила єдності. Вона там відчуває себе корисною і відчуває себе захищеною. А у санчасті їй не дуже сподобалося. Ну, якось так. Так що головне, що моя дитина щаслива, нехай Господь її оберігає. І наостанок я хотіла би вам дещо прочитати цікаве, те, що я знайшла. Останній день року, який за календарем почався першого січня, але по факту для кожного українця саме двадцять четвертого лютого, стало днем нового року, нового відліку, нового початку. Рік, на який ми мали свої плани, мрії, очікування, став абсолютно сюрпризом і сюрпризом неприємним. Не такого ми хотіли, не про таке мріяли. Без нашої згоди нас кинуло в центрифугу подій, до яких ми не були готові. З двадцять четвертого лютого ми живемо іншим життям, але майже ніхто не нарікає. Просто вдячні, що живі. Ми навчилися плакати не від страху, а від злості. Спочатку швиденько вдягатися і спускатися в підвал під звуки сирени, а потім, лаючись на нечисть, яка поналазила на нашу землю, перевертатися на інший бік і спати далі. Ми навчилися жити без моря, а відрядження сприймали як величезну пригоду. Наші діти вивчили географію країни по карті тривог. І всі ми зацікавилися історією, аби зрозуміти, чому це все з нами сталося. Ми почали знову робити консервацію, робити запаси їжі, води, свічок і солі. Сіль, як завжди, це ціла епопея, а ще ліхтарики. І оце моє місто звучить генераторами. Надзвичайно потужно передає наше життя в цьому році. Ми стали молитися, і що цікаво, взагалі за незнайомих нам людей. Президента, воїнів, Зе Се У, іноземних політиків. Ми втратили друзів, а хто навіть і рідних, і цей біль втрати ніяк не можна вилікувати. Ми всі стали волонтерами, навчились донатити і стали більше працювати. Ми навчились ділитись з незнайомцями, ми вчимося приймати людей, які мало схожі на нас. Ми вивчили купу нових слів і почали цікавитися політикою. Ну і мова, хто як може, хто як вміє, але ми намагаємось. І більшість з нас не з примусу, а по бажанню серця.
Ми стали цинічними, але не байдужими, сильними, але не всемогутніми. І нам ще так багато всього треба навчитись. Наріжним каменем для нас стало питання довіри. Хтось її втратив, хтось здобув. Ну а рік, що минає, для нас він не закінчується. Закінчується тільки нашою перемогою, тоді, коли Господь скаже досить. Так що свято переноситься на невизначений час, але воно обов'язково відбудеться весною чи восени, а може взимку. І тоді почнеться новий рік. Я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую тим, хто був протягом всього місяця зі мною, дивився кожного дня відео. Коли я тільки починала, першого грудня, я не думала, що за цей місяць я і поїду в Миколаїв, і побуваю в лікарні у Нікіти. Дуже дякую кожному. Бажаю вам всього самого найкращого. Сил, терпіння, мудрості. Дякую від щирого серця кожному з вас. На цьому буду завершувати це відео. Зустрінемось з вами дуже скоро. Всім пока-пока.